Ще треба.
Низ, низ піддай.
Сучасну мобільну клініку, повністю обладнаний медичний заклад на колесах залучили для Бердичівщини, а саме у Ружинську О Т Г, ротарійці Бердичева.
Я звертався і в районну лікарню, і в міську звертався, але вони сказали, що їм необхідності, необхідності в ньому немає. От. І в подальшому я звертався по сусіднім О Т Г і відгукнулося тільки О Т Г з міста Ружина. От вони сказали, що їм є потреба, тому що в них най-, багато сіл, дуже погана дорога, і найдальше село знаходиться за тридцять два кілометри від районного центру.
Виробництво мобільних клінік знаходиться у Луцьку. Це ініціатива двох громадян Данії, які живуть і працюють в Україні, та їх внесок у боротьбу з російським агресором.
Є така Ротарі, міжнародна організація громадська, тобто, от, вони виділяють кошти і роблять добрі справи, багато допомагають і в Україні, і в тих країнах, які, які цього потребують, де стихійні лиха, там, біда приходить, то от вони допомагають. На сьогоднішній день цих шпиталів було більше п'ятдесяти штук реалізовано. Як правило, вони відправляються на південні і східні прифронтові наші регіони. От. Але якби в нас виникло бажання такий <clears throat> мобільний шпиталь, щоб залишився в нас в громаді місцевості. От. І ми написали якби заяву, нам погодило. Пройшов майже рік, поки виділили кошти, поки його зробили. Повна вартість його коштує десь п'ятдесят одна тисяча, але так як виробники, власники підприємства є також ротарійцями, вони зробили там дуже хорошу знижку, практично по собівартості, і стало сорок дві з половиною тисячі доларів.
Шпиталь на колесах оснащений першокласним стоматкабінетом та усім необхідним медичним обладнанням для надання первинної, вторинної і невідкладної медичної допомоги.
Це портативний дефібрилятор, повністю новий і повністю працює автономно. Крім того, тут є апарат для неінвазивної дихальної підтримки, так званий СІПАП-апарат, який теж може працювати абсолютно автономно для проведення дихальної підтримки в будь-якому місці і для будь-якої людини. Ультразвуковий портативний апарат. Він, його назначення для ультразвукового дослідження будь-яких органів і систем. Набір пробних офтальмологічних лінз. Він має своє назначення для обстеження та підбору лінз для корекції зору населення України. Є електрокардіограф, є електровідсмоктувач, є кардіомонітор, який теж може працювати автономно і моніторити всі життєві і вітальні показники пацієнтів.
Мобільна клініка вагою дві з половиною тонни буксирується навіть легковою автівкою і може дістатись до найвіддаленіших куточків Ружинської громади. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.